Дахи будинків бувають дуже різними. Є повністю плоскі, а є й ще похилі з різними кутами нахилу, що залежить від певних кліматичних чинників. Щоб правильно розрахувати кут нахилу такого даху, архітектори використовують кутовий коефіцієнт, а в геометрії його використовують, зокрема для визначення кута нахилу та запису рівняння прямої на площині. Як саме, дивися далі у відео. Насамперед з'ясуймо, що таке кут нахилу прямої та як його вимірювати. Нехай на площині задано прямокутну декартову систему координат. Намалюємо в ній довільну пряму L. Кут нахилу прямої L до осі абсцис, тобто альфа, це кут, що відраховують від додатного напряму осі абсцис до прямої проти годинникової стрілки. Якщо пряма паралельна осі абсцис або збігається з нею, то щоб не було плутанини, її кут нахилу вважають рівним нулю. Отже, кут нахилу прямої, альфа, може набувати значення з інтервалу від нуля градусів включно до ста вісімдесяти градусів. Перейдімо до кутового коефіцієнта. Кутовим коефіцієнтом прямої називають тангенс кута нахилу цієї прямої. Це означення ще називають геометричним змістом кутового коефіцієнта. Зазвичай кутовий коефіцієнт позначають літерою К. Отже, К дорівнює тангенсу альфа. Розгляньмо, як значення кута альфа впливає на кутовий коефіцієнт. Якщо кут альфа становить нуль градусів, тангенс альфа дорівнює нулю, а отже кутовий коефіцієнт також дорівнює нулю. У цьому випадку пряма L паралельна осі абсцис або збігається з нею. Якщо кут альфа гострий, то згідно із властивістю тригонометричних функцій тангенс альфа додатний, а отже кутовий коефіцієнт також додатний. Якщо кут альфа дорівнює дев'яноста градусам, то згідно із властивістю тригонометричних функцій тангенса альфа не існує, а отже кутового коефіцієнта також не існує. У цьому випадку пряма L паралельна осі ординат. Якщо кут альфа тупий, то згідно із властивістю тригонометричних функцій тангенс альфа від'ємний, а отже кутовий коефіцієнт також від'ємний.
Тримай завдання. Визнач кутовий коефіцієнт прямої, якщо альфа, кут нахилу прямої до додатного напряму осі абсцис, дорівнює сорока п'яти градусам. Нумо звірятися. Кутовий коефіцієнт прямої дорівнює тангенсу альфа. З умови відомо, що кут альфа дорівнює сорока п'яти градусам. Згідно із таблицею значень тангенсів деяких кутів, тангенс сорока п'яти градусів дорівнює одиниці. Отже, кутовий коефіцієнт заданої прямої дорівнює одиниці. У загальному випадку рівняння прямої з кутовим коефіцієнтом звучить так: y дорівнює kx плюс p, де k – кутовий коефіцієнт прямої, p – деяке дійсне число. А чи будь-яку пряму можна задати рівнянням прямої з кутовим коефіцієнтом? Проаналізуй усе, що ти вже знаєш про кутовий коефіцієнт, і дай відповідь на це запитання. Невеличка підказка. Пригадай, для яких прямих коефіцієнта k не існує. Раніше у відео ми розглядали, що коефіцієнт k не існує для прямих, кут нахилу яких до додатного напряму осі абсцис дорівнює дев'яноста градусам, тобто для прямих паралельних осі ординат. А отже, такі прямі не можна задати рівнянням прямої з кутовим коефіцієнтом. Із загального рівняння прямої ax плюс by плюс c дорівнює нулю можна отримати рівняння прямої з кутовим коефіцієнтом за умови, що b не дорівнює нулю. Як саме? Для цього потрібно виразити y із загального рівняння прямої. Зупини відео та спробуй зробити це самостійно. Нумо звірятися. By залишаємо в лівій частині рівності, а всі інші доданки переносимо в праву частину. Оскільки b не дорівнює нулю, обидві частини можемо поділити на b. У результаті маємо y дорівнює мінус а поділене на b помножити на x відняти c поділене на b. Поглянь уважніше. Рівняння з кутовим коефіцієнтом ми вже отримали. Мінус а поділене на b – це коефіцієнт k біля змінної x, мінус c поділене на b – це деяке дійсне число p.
І насамкінець розв'яжи таку задачу. Пряму М задано загальним рівнянням два ікс мінус три ігрек плюс один дорівнює нулю. Визнач, яким є кут нахилу цієї прямої до додатного напряму осі абсцис, тобто альфа, гострим чи тупим. Невеличка підказка. Спершу загальне рівняння прямої перетвори на рівняння прямої з кутовим коефіцієнтом, а потім за значенням кутового коефіцієнта визнач вид кута. Нумо звірятися. У виведену формулу підставляємо відповідні значення А, Б і С. Отримали рівняння прямої з кутовим коефіцієнтом y дорівнює дві треті х плюс одна третя. Кутовий коефіцієнт дорівнює двом третім, тобто є додатним. А отже, тангенс альфа також додатний. Це означає, що кут альфа гострий. Запам'ятай, кут нахилу прямої L до осі абсцис, тобто альфа, це кут, що відраховують від додатного напряму осі абсцис до прямої проти годинникової стрілки. Кутовим коефіцієнтом прямої називають тангенс кута нахилу цієї прямої. Рівнянням прямої з кутовим коефіцієнтом називають рівняння виду y дорівнює kx плюс p, де k – кутовий коефіцієнт прямої, p – деяке дійсне число. А які приклади кутів нахилу знаєш ти? Напиши в коментарях і підписуйся на канал. І з нами цікаво!